Доброго дня. Сьогодні продовжимо розбирати завдання єдиного чеського іспиту з математики для вступу до середніх шкіл після дев'ятого класу. Сьогодні розберемо завдання, які були у цьому дві тисячі двадцять шостому році на так званій зкоушці, зкоушці на, на, на нечисто, тобто на пробному екзамені, який був кілька тижнів тому. Тут були такі завдання. Перше завдання <clears throat> звучало так. Vypočtěte druhou mocninu součtu prvního, druhého a třetího nejmenšího prvочисла. Так, е- українською це буде е- порахуйте квадрат суми, суми першого, другого, третього, третього найменшого, найменшого е, простого числа. Е, так. Прості числа у нас це числа, які діляться лише на себе і на одиницю. Ну, наприклад, перше таке число це два. Тобто два ділиться на два і два ділиться на один. Більше ні на що воно не ділиться, тому це просте число. Так, наступне просте число це три. І наступне число просте це п'ять. чотири не підходить, бо чотири ділиться на чотири, ділиться на, на два, ділиться, ділиться на один. Тобто не лише на себе, не лише на одиницю. Тому що перші три це два, три і п'ять. Там наступне буде сім, потім одинадцять, тринадцять і так далі. Ну, якби перші три, нас просять перші три. Друга моцніна, тобто це другий сту-, до, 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 до другого степеня, це квадрат. Тобто два плюс три плюс п'ять це у нас десять, десять в квадраті це сто. Так. Це перше завдання, воно простеньке. <clears throat> Їдемо далі. Друге завдання. Тут е, дві частини. Перша частина два один. два один така, ви, випишете, тобто порахуйте. Мінус п'ять помножити на п'ять плюс мінус дванадцять в квадраті мінус тринадцять в квадраті. <clears throat> Ну, як рахувати? Прямо беремо і рахуємо. Тобто мінус п'ять помножити на п'ять це мінус двадцять п'ять плюс мінус дванадцять в квадраті. Мінус дванадцять на мінус дванадцять, мінус на мінус дає плюс, дванадцять на дванадцять сто сорок чотири, сто сорок чотири. Мінус тринадцять в квадраті, мінус сто шістдесят дев'ять, тому що тринадцять на тринадцять це сто шістдесят дев'ять. Далі, мінус двадцять п'ять плюс сто сорок чотири це сто дев'ятнадцять, мінус сто шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять мінус сто шістдесят дев'ять буде мінус п'ятдесят. <clears throat> Так.
Це в нас два, один. Тепер два, два. два, два. Тут так. Корінь із один мінус нуль цілих вісім десятих в квадраті поділити на шість. Дивимося. Спочатку рахуємо те, що під коренем. Під коренем. Тут у нас один мінус нуль вісім в квадраті, нуль вісім на нуль вісім, це буде нуль шістдесят чотири. І поділити на шість. <clears throat> Далі рахуємо далі. Корінь. один, один мінус нуль шістдесят чотири це нуль тридцять шість. Залишаємо поділити на шість. Тобто корінь із нуль тридцять шість. Корінь із нуль тридцять шість це нуль цілих шість десятих. Чому? Тому що нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих шість десятих буде нуль тридцять шість. Тобто це таке число, яке треба, квадрат якого буде тим, що під коренем. Тобто нуль цілих шість десятих. Чому? Тому що нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих шість десятих це нуль тридцять шість. Е, так. І поділити на шість. нуль шість поділити на шість нуль цілих одна десята. Так, це відповідь на два, два. Е, так. Їдемо далі. Далі в нас, далі в нас завдання три. Три, третє завдання знову складається з двох частин. Е, тут <clears throat> три один. Ви випишете, а вислідок запишете зломком в закладнім твару. Е, тобто порахуйте, а результат запишіть е, нескоротним дробом. дробом. Тобто зломок дріб, заклад закладним твару це нескоротник, вже, вже не можна скоротити. Е, так, тут такий вираз. Мінус п'ять двадцять четвертих плюс п'ять двадцять четвертих помножено на сім третіх. Як його порахувати? Я б це робив так. Я б виніс п'ять двадцять четвертих за дужки. п'ять двадцять четвертих за дужки. В дужках залишиться. Тут мінус один, а тут плюс сім третіх.
Чому мінус один залишиться? Тому що якщо п'ять двадцять четвертих помножити на мінус один, то буде мінус п'ять двадцять четвертих. Так, далі. п'ять двадцять четвертих за дужками, в дужках. Мінус один. Мінус один це, дивимося, у нас тут, тут сім третіх, тобто добре тут написати якийсь дріб, де, де в знаменнику буде три. Тобто, тобто мінус один це мінус три третіх. Плюс сім третіх. Ну, три третіх, тому що три поділити на три це один. Тому це те саме, що мінус один. <clears throat> Далі. п'ять двадцять четвертих. І тепер рахуємо, рахуємо те, що в дужках. сім третіх мінус три третіх. Тобто це сім мінус три чотири. Тобто це чотири третіх. чотири третіх. Е, так, тепер. Їдемо далі. Е, щоб перемножити дроби, треба перемножити і чисельники і знаменники. Тобто п'ять четвертих, п'ять помножити на чотири і двадцять чотири помножити на три. А далі це ще можна скоротити, тому що треба записати результат нескоротним дробом. Скорочуємо. Тут можна скоротити на чотири, тут залишиться один, двадцять чотири на чотири – шість. Тобто результат буде п'ять у чисельнику і шість на три – вісімнадцять. вісімнадцять. Тобто це п'ять вісімнадцятих. Це результат. Це було завдання три один. Так, три один, тепер розберемо ще три два. Так, три два. три два тут таке завдання. три два. сто двадцять п'ять двадцять перших помножено на сім двадцять п'ятих мінус дев'ять поділити на чотири і все це ще поділити на одинадцять. Так. Що з цим робити? Так, і, ну і знову ж порахувати і записати нескоротним дробом. Е, так, по-перше, тут зразу видно, що можна буде скоротити, тому що, як я казав, щоб перемножити два дроби, це значить перемножити чисельники і перемножити знаменники, тобто тут можна просто це з'єднати, буде якби один дріб. І одразу це, це все діло можна скоротити на двадцять п'ять. Тут залишиться один, а тут залишиться п'ять. Чому? Якщо поділити сто двадцять п'ять на, на, на двадцять п'ять, буде п'ять. А тут буде один. І знову ж тут скоротити на сім також можна, буде один, а тут двадцять, двадцять один поділити на, на сім буде три. Тобто залишається п'ять на один – п'ять і три на один – три. Тобто п'ять третіх з цих, з цих двох дробів залишиться лише п'ять третіх. Так, мінус дев'ять. Поділити на чотири, поділити на одинадцять. Продовжуємо. п'ять третіх мінус дев'ять. Знову, як нам це відняти? Знову ж запишемо п'ять третіх, так як було. Мінус дев'ять запишемо як дріб. Тобто, знову, це дев'ять помножити на один або дев'ять помножити на, на три третіх. Тобто дев'ять помножити на три і поділити на три. Так, і це все ще поділити на чотири. Поділити на чотири і тут знову ж на одинадцять. Так, що тут маємо? Тут у нас дев'ять на три. Це двадцять сім. двадцять сім. Так, у нас тут буде п'ять третіх мінус двадцять сім третіх. Це означає двадцять чотири, двадцять сім мінус п'ять. Подожди, двадцять сім мінус п'ять, двадцять два. двадцять, двадцять, двадцять дві третіх з мінусом, тому що більше. Тобто це мінус двадцять дві третіх. Поділити на чотири і поділити на одинадцять. Тобто тут ми можемо записати мінус двадцять, двадцять два. Ця четвірка піде до знаменника, тобто три, три поділити на чотири. І все, все це ще ділиться на одинадцять. Тепер можемо ще скоротити. Тут можемо, можемо скоротити на одинадцять. І тут у нас залишиться два. А потім ще можемо скоротити на два і чотири. Тут залишиться один, тут залишиться два. Залишається один, три помножити на два, тобто одна шоста. Тобто тут, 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 тут результат одна шоста, так, мінус, мінус одна шоста. Результат мінус одна шоста, тут ще перед цим мінус стоїть. Е, мінус одна шоста. Тобто це було третє завдання е, з зв'язковушки на нечисто в дві тисячі двадцять шостому році. Ну так, знову перерву зробимо і далі їдемо в наступному відео. До зустрічі.